Привіт! Сьогодні я розповім вам про гліч, за допомогою якого ви зможете потрапити у будь-яке місце на карті. Також зможете побачити світ RDR з висоти пташиного польоту. Тож приземляємось і розпочинаємо.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up, I feel like it's something's going wrong with all the chemicals up in
Гліч можна виконувати будь-де на карті, де ви можете розмістити табір для крафту. Все, що нам потрібно для глічу, це метальні ножі. І так встановлюємо табір. Потрібно, щоб у таборі був тент. Для того, щоб його встановити, натискаємо на трикутник, обравши спати. І затискаємо хрестик вверх, встановлюємо тент. Добре, тепер беремо ніж і кидаємо його у самісінький кінець палки. Ви маєте влучити ось у це місце. Зверніть увагу, ось так повинен рухатись ваш тент, хаотично, як під час шторму. Коли ви до нього підходите, вас повинно кидати у бік або підкидувати вверх. Це означає, що гліч спрацює. Якщо тент перестає лагати, просто стрибніть на нього. Отже, це правильно встановлений тент. Якщо ви не попали ножем у потрібне місце, то тент вас відкидувати не буде.
It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
Ваша задача – бути поверненим спиною до місця, у яке ви стрибаєте. Рухайтесь у сторону тенту, іноді можна пострибати.
Never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Я витратив десь 1,5 години на те, щоб розібратись, як правильно це зробити. Але зараз я одразу бачу, що метнув ніж правильно, відчуваю, з якої сторони підходити до тенту. Трохи попрактикувавшись, ви зрозумієте, що це дуже легко. За допомогою цього глічу можна швидко потрапити у Мексику та на Гуарму. Це те, що я особисто вже перевірив. В даний час я намагаюсь потрапити у Форт Волес та на острів Шишика. Пишіть у коментарях, хто куди зміг добратись. Буде цікаво. Друзі, також не забувайте про лайки та підписку. Це допомагає каналу. Ще декілька стрибків для вас, а я зникаю робити нове відео. До зустрічі!
Christ.
Damn, that hurt.